Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Ми всі настільки отетеріли від історії з мільйоном Залужного, що в мене нарешті виникло питання: а що тут дивного? Це нормально, так і має бути. Ми всі віддаємо все. Всі та не всі. Все та не все. Тому й подив. Давайте згадаємо Поворознюка. Залужний віддав на армію, тобто на державу, а Поворознюк не стидається гундіти про те, що він у людей не крав, а тільки у держави. Тимошенко згадаємо. Він просто взяв і відібрав собі з гуманітарного вантажу новеньку автівку, яку надсилали не йому взагалі. Просто взяв і забрав, мотивуючи тим, що вона не броньована. Можна подумати, на нулі їздять лишень броньовані, та це ви знаєте. Я знаю, всі нормальні люди знають. А Тимошенко не знав. Чи знав, а? Давайте згадаємо біцепсноносного Боневтіка. Та згадаємо зараз, щоб всі зелені підлабузники далі ролика не дивились і не портили повітря тут в каментах. Скільки він віддав на ЗСУ? Гривню? Дві? Мільйон? Ані копієчки. А скільки віддали ви донатами? А скільки віддав я? А дід? А донік? А діти, що печиво печуть і продають повз дороги, щоб потім віддати зібране на ЗСУ? А чи помітили ви якісь дописи щодо вчинку Залужного у правильних безплатних блогерів, які лижуть не морозиво у влади? Та там просто тиша, просто абсолютна тиша, ніби й не трапилось нічого. З огляду на все це можна припустити висновку, що Валерій Залужний якийсь неправильний чиновник. От вчіться, як треба було розпорядитися мільйоном доларів. Упечка опублікувала ще одну статтю про корупціонерів у Міноборони. І найцікавіше там – це історія про Миронюка, екс-заступника міністра оборони. Підкреслюю, аби всі почули як треба, а не як схочеться. Миронюк був заступником не Олексія Резнікова, а попереднього міністра Тарана, якщо пригадуєте такого старого маразматика. Історію про Миронюка реально писав ніби Гай Річі під впливом львівської наливки. Короткий зміст. Під час обшуку у екс-заступника міністра, а нині працівника держпідприємства «Прогрес» Миронюка знайдено в дивані гроші у розмірі трохи менше, ніж 1 мільйон доларів в різних валютах. З другої спроби суд Печерський арештовує ці диванні кошти, але потім знімає арешт і зобов'язує слідчих повернути Миронюку кошти. Робить це суд Печерський з дуже поважної причини. Він, Миронюк, надав суду Печерському документ, з якого слідує, що кошти у дивані не його і він до них відношення майже не має.
Згідно із документом, 17 мільйонів 78 тисяч гривень, 400 тисяч 100 доларів та 100 тисяч 380 євро екс-заступнику міністра оборони позичила 86-річна сліпа пенсіонерка з Харкова. Про сліпу не вигадка, про це йдеться у нотаріально завіреному документі. Уп'ячка з'ясувала, що харківська пенсіонерка, яка позичила близько мільйона баксів дивану заступника міністра оборони, є родичкою одного з засновників харківського підприємства, яке виготовляє зброю. А сам Миронюк у Міноборони керував закупівлями, тому гроші повернуто судом йому в диван. Наскільки я розумію, Залужний просто не має дивана. Що ще сталося, окрім чергового занурення владних чиновників в калюжу носом? Трохи не забув. День народження у людини, яка всіх цих крадіїв привела до влади, не виконала жодної обіцянки, позакривала всі програми розвитку в країні, окрім великого крадівництва, дуже хотіла подивитись в очі і замиритись з тією стороною. І дотепер навіть не покаялася. Як тобі спиться, Воване? Сьогодні я оголошую, що Америка передає Україні 31 танк М1 «Абрамс» разом з запчастинами, боєзапасом та всім іншим для того, щоб ЗСУ могли ефективно проводити контрнаступальні операції для відновлення територіальної цілісності. Байден під час брифінгу. Оголошений Байденом перший пакет «Абрамсів» зафіксував, що січень – це прорив. Прорив не на фронті, а у постачаннях озброєнь, точніше підходах до постачання. Найбільший з того часу, як ми отримали першу артилерію, танки Т-72 з Центральної Європи, що значно посилили наш потенціал, та після цього реактивні системи залпового вогню. Це прорив, фундамент якого ЗСУ заклало у вересні-листопаді 2022-го, довівши, що спроможні використовувати сучасну техніку НАТО краще за НАТО. Якщо подивитися на всі вже оголошені пакети допомоги від США та союзників за січень, то ми отримали багато артилерії і буде ще більше, багато броньованих машин різних класів та типів, в тому числі БМП, перші партії танків найсучасніших чи близьких до таких модифікацій, багато авіаційних ракет, специфічних снарядів та боєприпасів, анонсовані вертольоти, ще більше безпілотників, ми чекаємо ще РСЗВ вже весною, це не говорячи про ППО, якість якої зростає шаленими для військової логістики шаленими темпами. А на підході більш далекобійні ракети, і після пробних партій танків будуть іще розмови про літаки, які стають конкретними, поки залишимо в стороні. Так ось.
Що відбулося у січні? Ми отримали гарантію постачання або доотримання в найближчий час необхідних засобів, що потрібні для комплектування цілих підрозділів, мотопіхотних, танкових, не кажучи про артилерію, за стандартами НАТО. Це вже не окремі види зброї, не окремі підрозділи тактичного рівня. Це вже рота НАТО, батальйон НАТО, бригада НАТО. От Абрамсів анонсовано відразу на батальйон. Але в батальйоні не тільки танки, а ще й БМП і бронетехніка, які, правильно, які теж анонсовані. Так, процес поступовий, але відчутні результати будуть вже до кампанії весни-літа 23-го року. Ми матимемо принципово нову якість модернізованих підрозділів, і поступово частка цих підрозділів буде розширюватися. І коли російські спроби наступу та тиску живою силою проваляться, ми матимемо більш наступальний потенціал, ніж осінню. Спочатку буде сукупно кілька бригад БТР і БМП вже з запасом за запитом Залужного, артилерія активно в процесі, танки, процес пішов, а потім ще більше і більше. Головне, що буде усе необхідне. А що Росія? Росія не спроможна якісно покращити свою армію, тільки кількісно. А в силу відсутності у Росії ВПК, який можна порівняти з Заходом, навіть з союзниками, то кількістю якість перейти не зможе. Росія не може застосувати нові види озброєнь, в неї їх нема, і у її партнерів нема. Вона може використовувати ті типи та види, які вже використала, і їх кількість знижується. Знижується і насиченість. Тобто, якщо на початок вторгнення на 100 людей в БТГ у росіян було умовно один танк, 2 БМП і 2 БТР, то зараз вже і внаслідок втрати техніки, і внаслідок заміщення техніки мобіками на 100 людей припадає 0,25 танка, 0,40 БМП, 0,50 БТР, те ж саме з ракетами, снарядами тощо, і буде гірше. Так, західний чи український ВПК теж не ті, що були під час холодної війни, але потенціал все ж не співставний. І потенціал розширення не співставний, тому результати січня 23-го будуть мати вирішальне значення. Результат січня – це вихід на новий рівень комплексності забезпечення ЗСУ. І це різноманіття, кількість і якість сили засобів – шлях до перемоги. Ніякої універсальної дивозброї перемоги не існує в природі, бо потрібні люди і багато різної зброї, що забезпечить увесь спектр можливостей в захисті та в наступі. І те, що відбувалося з початку січня до сьогодні, підтвердження тенденції, що наші партнери дійшли розуміння, що Україна має отримати все те, чого потребує, і отримає все, чого потребує для перемоги. А ще щось відбувається в головах, щось відбувається, люди. Швейцарія.
Припинить блокувати постачання власних озброєнь Україні і дозволить європейським країнам передавати Києву зброю швейцарського виробництва. Комісія з безпекової політики Національної ради Швейцарії погодилася, щоб Німеччині, Данії та Іспанії дозволили передавати швейцарську зброю в Україну. Комісією було прийнято пропозицію, що дозволяє іншим країнам реекспортувати швейцарське озброєння у певних випадках, а саме у конфліктах, які ООН, Рада безпеки або дві третини Генеральної асамблеї ООН визнали таким, що суперечить міжнародному праву. У разі війни в Україні Генасамблея вже ухвалила відповідне рішення. Ухвалене рішення матиме відношення лише до війни в Україні та буде обмежене кінцем 2025 року. Путін зумів зламати навіть цинічний швейцарський нейтралітет. Наскільки мені відомо, це вперше в історії взагалі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.